Книгу повторення закону написала людина, яка була особисто знайома з Господом Богом і розмовляла з ним віч на віч. Цією людиною був Мойсей. Все, що написано в цій книзі, є результатом його близького знайомства з Творцем. Повторення закону це проповіді Мойсея, у яких вождь Ізраїлю відкриває своє серце людям. І закликає народ любити Господа і коритися Йому. Цей заклик актуальний також і для всіх нас, хто вирішив дослідити цю благословенну книгу. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Ми раді вітати всіх, хто приєднується до нашого спільного вивчення Біблії. З вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Сьогодні ми відкриваємо 15-й розділ Книги повторення закону. Він починається з постанови про рік відпущення. Мова йтиме про те, як в Ізраїлі мали позичати один одному гроші і як мали поводитися з рабами. Як на мене, це дуже практичний розділ. Принципи, які тут викладені, можна застосувати і в нашому житті. Попросимо, брата Віталія, помолитися на початку. Наш милосердний Отець, Господь величний, Отець нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, ми дякуємо тобі за цей надзвичайний дар, який ми отримали в твої святі Писання. Ми дякуємо за книгу повторення закону, яка так глибоко і так. Об'ємно показує нам, вияснює нам смисл десяти заповідей, пояснює нам смисл вірності Твоєї нам і нашої у відповідь Тобі. Ми, Господи, просимо, щоб роздуми над Твоїми чудовими законами, приписами не тільки виховувало нас, зрощувало нашу віру, але й. Виявлялось також ще в більшій любові до тебе, ще більш посвяченому служінню і більш такому сміливому сміливій проповіді Твого слова, твоєї Евангелії. Ми просимо, щоб ти благословив вивчення цього слова для нас усіх в ім'я Христа. Амінь. Ми сьогодні говоримо про рік відпущення, і, взагалі, як 15 розділ він пов'язаний з іншими розділами, про які ми вже говорили, які спільні теми, які спільні ідеї, які ми бачимо, що Мойсей продовжує говорити про якісь такі риси. Перш за все, це реалістичний, дуже реалістичний розділ. Бог дуже відвертий і каже, що не буде такого часу, що в тебе не буде в богах на землі. Вбогі будуть завжди. От Бог нагадує нам таку реальність. І це дійсно так. Але про що це говорить? Це говорить про те, що завжди є люди, які. Бо існування. Бідних воно вказує, що хтось зловживає іншими ресурсами, хтось більше має ресурсів, ніж може використати для себе для своїх близьких. Або хтось виказує недбалість і не працює, а завжди тільки споживає щось, не працюючи як інше, не встає зранку. Ну, скоріше, тут говориться більше про не про цей вид бідності. Говориться про е, той. Е, Бо дуже багато от, цей розділ направлений е, на перш за все, от, на прощення боргове. Угу. От справді там, хто в тебе позичив, прости. Так? Хто в тебе має які... Якщо в тебе є Богий, поможи. Якщо в тебе є раб, також допоможи. Звільни його, коли приходить певний час. От Бачите, от, у кінці семи літ зробиш відпущення. Нагадування, от, число сім на що нагадує? Що нам постійно ну, нагадує? Це зазвичай повнота. Повнота, і яка походить від суботи, так. От субота це сьомий день. Сьомий день вказує на те, що кому цей світ належить? Творцю, кому ці всі ресурси належать? Коли євреї повинні були практикувати оце прощення, прощення боргів, повернення свободи тому, хто попав в таку залежність. Вони тим самим демонстрували своє визнання, що, врешті-решт, ті люди, і навіть борги, всі ресурси вони належать Богові. Тому 15-й розділ, особливо до 18-го вірша, воно вказує, що проблема споживацтва, проблема багатства, вона, вона існує в суспільстві, навіть в Божому народі. Якщо в тебе хтось позичив, значить в тебе було щоб позичати. Або якщо раб попав до тебе, значить в тебе були кошти щоб купити цього раба. Значить ти маєш Певний такий е, якийсь економічний запас, <хи> ти міг собі дозволити позичити і мати, мав якийсь від того якусь користь. А коли ти повинен віддати цей, простити цей борг, якщо ти повинен від, відпустити раба, то ти, ти повинен сказати, що, врешті-решт, і кошти, і ресурси цієї землі, і люди вони мені не належать. Не я розпорядник кінцевий. І таким чином Бог. Лікував, звісно, бідність не усунеться, але надія породиться. Принаймні, в кінці сьомого року кожна людина має цей вільний початок. А отже, воно дарує надію. Воно не приводить людину в такий стан, знаєте, розпачу, що в неї вже немає шансів вибратися з боргових якихось зобов'язань. Борг не збільшується, а це вже значить породжує надію. Ми прочитаємо перших шість віршів з 15 розділу. По сімох роках зробиш відпущення, і це припис відпущення. Відпустиш всякий довг свій, який ближній тобі винен, і від твого брата не вимагатимеш звороту, бо названо відпущення Господеві Богу від твому. Від чужинця вимагатимеш звороту того, що тобі належиться від Нього, а твоєму братові відпустиш твій довг. Бо не буде в тебе бідолаги, бо благословляючи, поблагословить тебе Господь Бог твій, в землі, яку твій Господь Бог дає тобі, щоб жеребом її успадкувати. І якщо ж слухом послухаєтесь голосу Господа Бога вашого, щоб зберігати і чинити всі ці заповіді, які я тобі сьогодні заповідаю, бо Господь Бог твій поблагословив тебе, так як тобі сказав, і позичатимеш багатьом народам. Ти ж не братимеш позички, і пануватимеш ти над багатьма народами, над тобою ж не пануватимуть. Ось цікавий третій вірш, і знову мене це турбує, тому що він виглядає, наче інший народ, ти можеш обдирати як липу, а свого маєш шанувати і оберігати. Ну, більшість людей саме так розуміють цей. текст. Ну тець. а що ж тому чуженцю заважало приєднатись до Божої громади, і де діють такі чудові закони, розумієте? Я розумію, але ж якось це, це так по-єврейськи звучить. Ну це ж вибір. Чужинця жити, правда діють такі закони, які діють в цивілізованих країнах. Наприклад, чужинці також не мають доступу до тих фондів, до тих пільг, і ми не жаліємося. В нас такі самі закони в Британії, в інших народів такі самі закони. Тобто ти маєш стати громадянином країни Так, ставай і тільки громадянином ти... того царства, і ти будеш мати ті самі привілеї. Цікаво, колись євреї виконували, або був якийсь інститут фіксування. Цієї заповіді. Чи, як сьогодні mm. говорять, є законодавча влада, а є влада, яка контролює виконання. Тобто євреї mm. якось контролювали виконання цих заповідь? Чи це було привілеєм або непривілеєм? Це було обов'язком кожної людини свідомої. Євреї колись. Робили так, бо я читаючи старий заповіт, ось якось не помічаю цього. Так, це так той самий випадок, як ми говорили з, з тим суворим покаранням за ідолопоклонство. Іделопоклон. Мало інформації, чи вони дотримувались скоріше, вони нехтували цим найімовірніше. Ну єврей. розумієте, купити раба і через сім років його, і через сім років його віддати. Mm. Ну, це якось економічно невигідно. Ну як розмірковував mm. пересічний єврей. Ну звісно, він так розказав розмірковував, тому що це була його власність, але Бог по-іншому розмірковував. Він казав, що це моя власність, якщо ти маєш гроші. Придбати раба і він на тебе сім років працював. Приносив я тобі, приносив тобі достаток. То він приніс багато тобі достатку. Тобто, бачите, це такі природні механізми, які унеможливлювали олігархізацію. Ми би так сказали. Оце таке надмірне багатство, як і унеможливлювало таку надмірну бідність. Це ідеальне Боже рішення, яке би от мало таке збалансоване суспільство де є бідні, але є багаті. Але вони співживуть і немає такої між ними прірви. Ну, така трохи дивна система, коли я кожні сім років маю відпускати куплений свій товар. Uh -huh. Більш того, кожні три роки я маю приходити до брами і складати туди, наприклад, півтори тонни зерна, які в мене є, uh -huh. для того, щоб ось саме ці вдови, сироти і прибульці могли його споживати. Але от що через це хотів сказати Господь? То, що ти це була деоліолігархізація. Ольге... Це да, де... ну, за був так. запобіжний механізм. Бо надмірне багатство, бачите, от коли ти маєш багато ну, от якесь таке серце людини, ти хочеш більше, і Бог, от такими способами, він вчив багатих служити громаді. Він вчив розуміти відповідальність перед громадою. Бо чим більше ти маєш, тим більше твоя відповідальність. Ось і цей урок потрібно було так. Також вивчити наші олігархи, вони ні перед ким не відповідають, навіть перед нашим законом. Вони використовують своїх депутатів для таких законів, які їм при преференції собі. Вони безвідповідальні до своєї громади. Але це вже кожне суспільство воно має відповідальність, щоб не було цього можливості от е, такої легкої наживи, безвідповідальної наживи. То має багато, вони повинні нести свою відповідальність перед суспільством. Про що саме наголошує Господь, коли говорить про ось цей момент? Ми читаємо, що він каже, що інші будуть в тебе позичати, але ти не будеш позичати. І він говорить про застереження, про певні моменти, які євреї мають пам'ятати. Ну, нагадування про те, що Бог благословляє. Бо якщо ти маєш позичати, значить тебе вже Бог благословив. Але так само як Бог благословив, якщо ти не будеш слухатись його, то це може зникнути благословення. Тобто умовність добробуту, все-таки Бог хотів навчити, що це він багатий, що це його ресурси. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Ми продовжимо читання 15 го розділу Далі з 7 го вірша і по 15. -й. Якщо ж буде в тебе бідолаха. З твоїх братів в одному з твоїх міст в землі, яку Господь Бог твій дає тобі, не вчиниш твоє серце твердим, ані не замикнеш твоєї руки від Твого убогого брата, відкриваючи, відкриєш йому твої руки, дасиш йому позичку, яку просить згідно з тим, що потребує. Уважай на себе, щоб в твоєму серці не було сховане слово, беззаконня, кажучи: наближається сьомий рік рік відпущення. І злим буде твоє око до Твого брата, що в потребі, і не даси йому, і закричить проти тебе до Господа, і буде в тобі великий гріх, даючи, даси йому і позичаючи, позичиш йому те, що попросить, і не засмутишся твоїм серцем, як ти йому даєш. Бо через це слово поблагословить тебе Господь Бог твій в усіх твоїх ділах і в усьому, на що покладеш твою руку. Бо не зникне бідолаха в землі. Через це я тобі заповідаю чинити це слово кажучи відкриваючи, відкриєш твої руки, твому бідному і потребуючому братові у твоїй землі. Якщо ж тобі продасть себе твій брат, єврей чи єврейка, тобі служитиме шість літ, і всьоме відпустиш Його свобідним від тебе. Коли ж відійшлеш Його свобідним від тебе, не відійшлеш Його порожнім. На дорогу йому даси з твоїх овець, і з твого зерна, і з твого точила, так як тебе поблагословив Господь Бог твій, даси йому. І запам'ятаєш, що ти був рабом в єгипетській землі, і тебе викупив Господь Бог твій звідти. Через це я заповідаю тобі чинити це слово. Ми читаємо в дев'ятому вірші. Стережіться, щоб у серці твоїм не зародилася зла думка, і чомусь мені здається, вона народжувалась, і саме через це ми не зустрічаємо, щоб євреї виконували цю заповідь. Звісно. Серце людини воно прикипає до нам здається, що раз ми от позичили комусь гроші, то це мої гроші. Ну звісно, це наші кошти. Але коли ми виконуємо це повеління Бога, ми тим демонструємо визнання, що, врешті-решт, це не наші кошти, це ті ресурси, які ми від нього отримали. І коли Бог говорить, що поступи так, демонструючи свою щедрість і те, що він є власником кінцевим всіх ресурсів, чоловік показував, по-перше, послуг, а по-друге, він демонстрував, що його серце якби проходить оцей цей урок. Він повинен засвоїти цей урок. Це не простий урок, але він вартий того, щоб засвоїти це, також ці щедрості потрібно вчитися кожній людині. Не тільки багатим, але Бог, коли дає ці закони, Він спрямовує наше серце на таке навчання. От цікаво, і починаючи там з 10-го вірша і 12 дванадцятий вірш, ми бачимо, що єврей не міг відпустити вільним раба, не давши йому, наприклад, якогось там базового спадку. За його роботу, бо він Господь говорить, більше тобі заробив, ніж ти йому даєш. Це цілком воно очевидно. Так, але були якісь аналоги в інших народів. Звідки Моїсей взагалі бере ось ці ідеї? Це була видумка вже Бога, тобто це була ідея Бога. Чи інші народі, народи, вони теж такими законами мені важко сказати, я бачите, не. Не знаходив таких паралельних джерел, але щось підказує моїй інтуїції, що е, не закони, робили так шумери, закони так. про рабів набагато були. От увага до рабів набагато менша була. Навіть от пан міг покарати свого раба ні за що, йому би нічого не було. А єврейський закон каже: ні, ні, ти ну, можеш. Якесь фізичне покарання, але не таке, щоб зашкодило йому. Ось і тим показує, що навіть їхній закон про рабів радикально відрізнявся від тих законів народів, які оточували його, де раб мався ні за що. Це власність пана свого він може розпорядитися будь-як. Далі з 16 по 18 вірші. Якщо ж скаже до тебе, не відійду від тебе, бо я полюбив тебе і твій дім, бо йому добре при тобі, і візьмеш шило, і проколиш його ухо до дверей, і буде тобі рабом навіки, і з твоєю рабинею зробиш так само. Хай не буде тяжким перед тобою, коли їх висилаєш від себе вільними, бо річну винагороду, найнятого відпрацював тобі шість літ. І тебе поблагословить Господь Бог твій в усьому, що чиниш. 16-го вірша, ми бачимо, знову ми зустрічаємо ось цей закон, коли раб не хоче виходити від господина свого. Чому ми його ну зустрічаємо так часто ось цей момент? Чому саме Моєсе знову повертається до цієї ідеї? Ну, мабуть, ми бачимо, що Бог він захищає не тільки права бідних і в але захищає права багатих людей, коли відбувається таке, що цей раб хоче залишитися. І якось це узаконюється. Тобто, якщо раб добровільно скаже, то потім він несе відповідальність. Він не може сказати, тепер мене відпусти, бо я хочу вийти. Певно, бачите, тут якийсь інтерес ще в тому, щоб і іншу сторону побачити. Але нам важко уявити, що якась людина захоче в рабстві бути. Ну, але в тій культурі бачимо, це була така допустима. Можливо, людині вже нікуди йти, і в неї немає родини. А, в неї взагалі та. нічого немає, і один... вона розуміє, що її один з аргументів. А другий аргумент пан може бути добрим, і добре піклуватися і не бути жорстоким. Це ж можливо. Ми завершимо читання 15-го розділу останнім текстом з 19 по 23 вірші. Кожного перворідного, що народиться в твоїх волах і в твоїх вівцях чоловічого роду, освятиш Господеві Богові твоєму, не робитимеш первородним твоїм телям і не острижеш первородне з твоїх овець, перед Господом Богом Твоїм з'їси його рік у рік, ти і твій дім на місці, яке вибере Господь Бог твій. Якщо ж в ньому буде сказ, кульгавість чи сліпота. Чи і всякий поганий сказ не жертвуватимеш його Господеві Богові твоєму, з'їси його в твоїх містах. Нечистий і чистий в тобі однаково з'їдять, як серну чи оленя, лише кров не з'їси, Вилиш її на землю, як воду? Закінчується цей розділ законом mm. про перворідне, що саме нове ми дізнаємось, або Моїсей повторює вже раніше сказані вже слова. Так, про перворістство, ми і в книзі вихід читаємо так. ця ідея перворітства. Це от повернення до того. По перше, вона виникла задовго до спасіння з Єгипту. Вона просто набула оце перворідство в контексті смерті перворідних єгипетських нових смислів. А в інших культурах перворідство воно визнавалося не тільки в єврейському народі Перворідний – це той, хто належить. Богу, божеству, і це дуже чітко усвідомлювали не тільки євреї, але Бог, коли от виводив їх з єгипетського полону, він ще більше збагатив сенсами оце перворіство. Вони вже розуміли не тільки свою залежність від нього як творця, але і того творця, який. Врятував їх з полону і для єврея, от посвята тих перворідних, вона повинна була нагадувати те їхнє спасіння, яке коштувало щось. Так воно коштувало життів, так їхніх добителів, але тим не менше. І от та бачите, навіть цінність людського життя єгиптян, які тримали їх в рабстві, все рівно підкреслюється. Бог врятував їх, але врятував, забравши перворідних Єгипту. І тепер, у відповідь на цей вчинок Божий, на це звільнення, євреї повинні посвячувати Богові все перворідне, і не тільки своїх синів, але й худобу. В 22-му вірші дається дозвіл їсти неякісні, так би мовити, тварини в брамах свого міста, що тут малось на увазі під цим словом брама. Ну, брами в тій культурі там відбувалися певні справи, певні угоди торгівельні, певні якісь публічні справи і, мабуть, і банкети також. Тобто, Бог каже, ні, отаку ти не можеш посвятити Богові. Там потрібно було пройти певний якийсь процес викуплення. Тут про це не сказано, але. Те, що однозначно не ти не принесеш його в жертву, а ти можеш використовувати для своїх таких побутових справ. Тобто, ти на соціальну допомогу можеш віддати його або на свої що... потреби. Коли, наприклад, ти складав якусь угоду, вона закінчувалась такою учтою. Ти можеш або якась гостина, або весілля, то ти можеш використовувати її, от в таких цілях. Але для Бога найкраще, тому що от це дуже важливо. Він не той кому належить ці перворідні, як творець і як спаситель свого народу з Єгипту. А ось тепер найголовніше в нашій культурі немає в християнській культурі, немає року відпущення, немає закону про перворідного. Але яке сьогодні церква може взяти собі застосування з цих текстів? Ну одне з очевидних таких застосувань? Ми ж можемо прощати своїм боржникам, коли бачимо їхній стан. Але це дуже дорого. Але це Богові приємно. Що дорожче для нас? Наші кошти, які ми хочемо повернути, чи послух нашому господеві, від якого залежить і наше благословіння. Подальше Бог може благословити набагато більше ніж тим, що ми прощаємо. Воно так часто не завжди, але так часто стається в нашому житті. Коли ми проявляємо якусь щедрість, ми можемо знайти набагато щедрішу відповідь Божу, хоча не гарантовано. Ми можемо і не знайти, але ми все рівно будемо задоволені, тому що поступили добре, правильно. А друга, от очевидна, з цього 15-го розділу, ми можемо показати, що ми не власники ресурсів, які ми володіємо. Євреї вони показували. І багаті, і вбогі вони розуміли, що ми не кінцеві власники, оці кінцеві бенефіціари. Так наш бенефіціар <с <с це <с господь <с Бог. От, так. йому належить все. А ми розпорядники, і тому ми маємо відноситись відповідно. І більше того, ми повинні показувати нашу посвяту Богові, що наше спасіння від духовного Єгипту спасіння воно коштує нам. Ну, коштує смерті Христової. І якщо один віддав не пожалів своє життя, найдорожчого сина не пожалів, то тим більше ми, які приходимо до нього, і якщо він нас так полюбив, то і ми можемо свою любов продемонструвати таким самим зреченням, жартовним служінням, і фінансовим, і своїми людськими ресурсами, ми можемо показувати свою посвяту так само Господеві, різноманітним чином. І Як ми бачимо, друзі, цей 15-й розділ насправді таки доволі актуальний і для нашого часу. Він навчає нас дуже важливих істин, а саме визнавати Верховне керівництво Боже у всіх без виключення життєвих питаннях, визнавати повну залежність від Нього. Це саме те, чого він так прагнув навчити ізраїльський народ. Якби вони це зрозуміли, їм набагато легше було б навчитися прощати. Тому що вони б усвідомили, що Бог може послати їм набагато більше від того, чого вони позбудуться, прощаючи боржникам їхні провини. Наука про прощення, яку ми проголошуємо, насправді говорить про те, що та людина, яка прощає, вона платить ціну. Тому що боржник заплатити не може. Ісус Христос також заплатив ціну. Він став рабом заради того, щоб ми стали вільними. Причому він став вічним рабом. У сьомому і восьмому віршах другого розділу Послання до Филипян говориться, що він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний, аж до смерти, і то смерти хресної. Ісус міг би звільнитися. Адже він нічого не був винен за свої гріхи, тому що він був безгрішним, йому не було за що платити, але він полюбив нас і віддав себе за нас. У 7 вірші 39-го Псалма говориться: Ти розкрив мені уші. Ми читали в цьому 15-му розділі повторення про те, що рабові, який вирішив назавжди залишитися в рабстві, проколювали шилом вухо. Це можна застосувати до того, що трапилося з Христом, Він став рабом назавжди. У Посланні до Євреїв у п'ятому вірші 10 розділу згадується той самий вірш, і говориться, але тіло мені приготував. Господь Ісус прийняв людський вигляд, щоб бути розп'ятим за нас. І в цьому розділі Книги повторення закону ми познайомилися ще з одним чудовим образом Господа Ісуса Христа в Старому Заповіті. З образом Христа як раба, і цей приклад має спонукати також і нас з вами, дорогі брати і сестри, до того, щоб ми своє життя присвятили Христу назавжди, в повне розпорядженні як раби. Він заслужив того, щоб Його полюбити і залишитися під Його абсолютним керівництвом назавжди. І нехай в цьому допоможе нам Господь Бог. Ми Зупинимо вивчення книги повторення закону на цьому 15 розділі, і в наступних випусках звернемося до книг Нового заповіту. Ми дуже хотіли б завершити вивчення повторення разом з пастором Віталієм Маряшем, але наразі це неможливо, тому що він знаходиться на війні у якості капелана. Ми молимося про те, щоб Віталій повернувся живим, і ми змогли б з ним ще послужити словом. Для нашого народу, а наш час сьогодні знову добігає кінця. На все добре і до наступних зустрічей.